Друзі, всіх вітаю, дванадцяте березня, і почну це відео з поганих новин. Ну, які є. Хороших, на жаль, менше, ніж поганих. Особливо, що стосується Одещини. Другий день поспіль ворог обстрілює Одесу. Вчора було влучання в якісь резервуари з топливом, які горіли всю ніч і вчора весь день над Одесою. Вчора була така чорна хмара диму. І було попередження не виходити на вулицю без необхідності, закривати двері, вікна, тому що повітря забруднене. Але на вечір я прочитала, що екологи зробили дослідження, аналізи, і е, воно забруднено, але, але жити будемо. Що, жити будемо. Не знаю скільки. Вчора балістикою було пошкоджено іноземне судно, чотири сирійця загинуло, один українець поранений і один сирієць поранений. Ну, це жах. Хлопці, які загинули, їм було від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Приїхали в Україну. Да? Друзі, а до нас вчора приїжджала Андрія мама. І сьогодні вона поїхала, повернулася в Херсон. Ми її ходили проводжати на площу, на Старосі, автостанція Старосінна. І коли я туди прийшла, дивлюся, двадцять п'ята маршрутка. Куди вона їде? В Чорноморськ. Я думаю, якщо ми тут, стоїть маршрутка, то може ми поїдемо в Чорноморськ, давно ми тут не були. Ми сіли і приїхали. Зараз ми в Чорноморську. До речі, ми виходили зранку, було сонечко, погода просто супер. Зараз вона трохи псується, чорні хмарі ці находять. І качка каже, що, можливо, сьогодні через декілька годин буде дощ. Тому не гаємо часу, ми вже прийшли до моря, йдемо, подивимося, чи є лебіді. До речі, ми коли їхали на автобусі, ми десь там бачили лебідів. Ну, біля Чорноморську, не, не знаю де, <laughs> ну десь ми щось бачили. Тому вже вони і тут будуть. Ходімо. Растюня, Растя, добрий день. Растя на морозі. Друзі, а тут шторм. Йо-майо, які лебіді в шторм. А! <laughs> У мене питання до чорноморців. Скажіть, будь ласка, чого ви не прибираєте дохлих котиків? Ну от ми просто постійно сюди приїжджаємо вже який е, раз поспіль. Растя знаходить на узбережжі дохлих котиків і в них качається. Чорноморськ таке чисте місто, мені так подобається, все чисто, акуратно. Будь ласочка, котики, вони вже пролежали тут всю зиму і досі лежать. <laughs> Я просто в шоці. Фух. Трохи в мене зіпсувався настрій за цього котика, не знаю, чи вдалося Расті, але все рівно вона хоч трошки до нього приторкнулася, а її зараз купати не можна, бо ми зробили ету, щеплення вчора. От що робити? Фух.
А вона відразу їх знаходить, біжить, це природа, в неї такий інстинкт. Вона чує цей запах, їй треба викачатися, щоб, щоб її ніхто не знайшов. Кому вона потрібна? Ну от кому ти потрібна, щоб тобі, тебе хтось шукав?
Добрый день. Растя побежала.
Добре, да. Друзі, я йду з зіпсованим настроєм із-за цих котиків і, і зустрічаю нашу глядачку. Вона нам трохи підняла настрій своєю посмішкою, по-перше, а по-друге, вона нам підказала, де лебіді. Вони трохи в стороні. Тут, може, не такий сильний шторм, може, якийсь ще хвиляріз, тут же немає хвилярізів. Ну, не знаю, такий тут затишок, бачите, що вони тут. І он далі ціла сім'я ловить рибу. Лебіді, давайте до нас. Растя приїхала з Одеси. До вас приїхала, не просто так. Клас. Красотулі. А Чорноморськ, як завжди, прекрасен. Якщо б не котики, то взагалі було б, не знаю, місто щастя. <laughs> Місто щастя Чорноморськ, але котики заважають йому мати таку назву. Дохлі котики, не просто котики. Растюня, ти бачиш скільки? Друзі, і там, подивіться, попереду. Ого! Їх дуже багато. Красиві, клас. Скоро будемо з вами купатися. А тут ще є трохи чаєчок, бачите? Ну не так багато, як було. Раніше ж взагалі було мільйони. А Растя вже попереду. Зробили ми їй вчора щеплення, вже не знімала, вісімсот гривень коштує. Там два в одному. Це було і від сказу, і від е, вірусних хвороб. Приплив лебідь, боже мой. Красотулечка. Растя, не лякай. Пограйся, Растя, пограйтеся з родичами. Та що там гратися, нема коли. Треба шукати їжу, да, Растя? Все вірно, шукай.
А тим часом Растя. Я попросила, щоб її потримали, бо вона ганяє лебедя. Ну як це так? Приїхала з Ланжерона, розумієте, вона вже і в Чорноморську тут буде старша. Каже, лебеді, дай я тебе за шию потримаю, обійму тебе, скучила. <laughs> Сидить без м'яча вже, м'яч забрали, лебедя забрали, все. Пішли пройдемося, Растінька. Боже, красота. Не дивлячись на ці хмари, море неймовірно, скажіть. Ці білі барашки. Чаєчки, що там? Улітаєте від нас? Растюня, ти така смішна? Друзі, хто казав за море, що можна вже купатися, що вона не така холодна, як я про це кажу. Вода дуже холодна. І мені навіть рибалка пояснив, чому. Ну, якби пояснив, це, якщо подумати, то ми всі до цього б дійшли. Але <laughs> рибалка озвучив це, і я тепер розумію, дійсно, я з ним згодна. Так ось, зараз таять річки. Оце, що було замерше, як ми бачили в Дніпрі замерша річка, да? Всі ці лідники, вони тають. І все це йде в море. Розумієте, яка тут крижана вода? Це майже лід. Вона дуже холодна зараз. Я куплю на днях термометр, нову качку і будемо міряти. Ну, я хочу купити вже не качку, а щось таке, що правдиве, правдиве, не просто так. Опа, молодець! Спіймала! А ми зараз ідемо прямо парить. Це сто відсотків буде дощ. Парить, капець. Боже, як красиво виглядає море. Фантастика. А! Растя, щоб ми зараз не покупалися, не заплановано. А то я кажу, вода крижана, а тут он бачиш, що коїться.
<laughs> Моречка, будь ласка, без жартів. Зараз, Растюня, пройдемо цей відрізок і будемо далі гратися. Тут небезпечно, ти бачиш, що коїться. Друзі, хвилинка гумору. Хто їсть, вимикайте, не слухайте, бо це не для апетиту. Коли вже у вас перетравиться та їжа, тоді послухаєте. Літак, летить літак, заходить в салон стюардеса, і що вона бачить? Сидить чувак і блює. Блює в пакет, і пакет вже майже повний. Ще один раз, і воно все піде через край. Вона в шоці, думає, треба бігти, шукати ще один пакет, бо це буде горе, біда буде. Побігла, знайшла той пакет, забігає знов в салон, весь салон блює, той чувак сміється. Вона каже, а що сталося? Що? А він каже, вони думали, що воно зараз піде через край, а я взяв і сірбанув. Такі анекдоти в мене. Растюня вже без берета, але щаслива. Щаслива, що грається. Клас, да, Растя? Кайфуліки. Море — це завжди кайфуліки. Ну що ти там гавкаєш? Дивлюся на оце будівництво, яке воно все запущене, а запущене чому? За війни. Так шкода, да? Така красота була, і так воно зараз все виглядає. Сумно. Вже сподіваюся, що в цьому році війна закінчиться і будуть відбудовувати, тому що... Ну що, ходімо, піднімемось по сходах, чорноморських сходах. Растюня, будемо підійматися чи ні? Ух, як красиво виглядають ці сходинки ще під таким темно-синім небом, да? Ходімо. Ми вже наверху. Боже, як красиво. Цей парк, він мені теж дуже подобається. Тут завжди чисто, доглянуто і зелено. Зараз от дерева почнуть зеленіти, і буде взагалі краса. Опа, друже, привіт! Якийсь там морський волк. <laughs> Зустріла морського волка в Чорноморську. Друзі, ми заходимо на алею пам'яті. Я в шоці. Подивіться на ці розміри. Це місто Чорноморськ. Маленьке містечко. Подивіться, скільки загиблих героїв.
Вічна пам'ять. До речі, в Чорноморській алея пам'яті виглядає більш строга, більш якось, ну, як сказати, ну, краще, ніж в Одесі. Ви зі мною згодні? Растюня, а що там? Ти щось забула там? Щось вона вже нанюхала, да? Якийсь то корм десь. Зрозуміла ви? І думаю, як сюди дістатися? <laughs> Вже буду лазити по парканах, Растя. Тут спускаємось, Растюшенька. А де ти була? Я відвліклася, розмовляю по телефону, де Растя, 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 нема, нема. Потім біжить аж від сходинок. Растя, ти що, по сходинках пішла? Пішли, перевірила обстановку, хто що їсть, хто кого годує, да? Сидять люди на лавках, що у них може щось є. <laughs> Пішли. Растя, давай, вперед. Боже, це не Растя і біжить. Якщо побачу, як вона біжить, ці вуха, тирин-тирин, <laughs> тирин-тирин. О. Друзі, а воно щось кандубаситься. То парило, а зараз щось закручує і вітерець, і ви бачите, що небо все чорніше і чорніше. А в нас вже було і не один раз, коли ми приїжджали в Чорноморськ і потрапляли під дощ. Ну то хоч було влітку, тепло було, а зараз, зараз теж тепло, але дощ буде холодний. Растя, ну що ти, бігала десь, шукала? Перевірочка обстановки, все вірно. Фух. Треба їхати в Одесу. В Одесі теж дощ сьогодні. Тому якщо тут не потрапимо, то в Одесі потрапимо. Нам же ж там теж ще йти від залізничного вокзалу. Чи їхати, чи йти, чи... Пам'ятаєте, як ми той светрик загубили, коли з этого, з Чорноморська їхали? Друзі, ну от подивіться на ці будівництва. Я навмисно прийшла, щоб вам показати. Як воно виглядало, ви пам'ятаєте Чорноморськ до війни, да? Я не була, але я бачила відосики теж, які оці, зараз я вам покажу, які оці клуби були привабливі, все. І ось так воно сумно виглядає зараз. І не дивлячись на це, територія, знов звертаю вашу увагу. Ну подивіться на цю чистоту. Ідеально, ідеально. Якби не дохлі котики, а?
Растя, не заходь туди. Що там? <laughs> Що ви шукаєте там? Скарби якісь? Растя, пішли. Щоб нам зараз не надавали по голові. Всі щось шук- шукають там, о Боже. З ліхтариком, з палкою якоюсь. Ну, така, друзі, ситуація в Чорноморську. Я думаю, все відновиться. Головне, щоб закінчилася війна. Тим більше тут такі люди хазяйновиті. Подивіться на цю красу. Ну. Тут вон плиткою облажують, бачите? Це ресторан працюючий і дуже красивий. З цієї сторони вже працююча зона, ресторан, тут он далі кафешка якась теж працює. Друзі, ось така у нас сьогодні вийшла прогулянка по Чорноморську. Зараз все буде зеленіти, то ми приїдемо обов'язково ще раз, і ще не один раз, і в парк підемо, коли буде зелено, нагадаємо, як він виглядає саме весною, бо останній раз були взимку, я люблю Чорноморську, з рапанів. Як ми бачили лабіринт лаб- рапанів в Нью-Васюках. Ой, скільки ми звідти виходили, я вже думала, все, все пропало, ще все пропало, як вийти з того лабіринту. Друзі, все, вам приємного перегляду. До зустрічі, пока-пока. Головне, що в окулярах, розумієте, сьогодні одягнула окуляри, коли світить сонечко, я їх забуваю. Коли сонця нема, сьогодні чорне небо, я... А я йду така я вся в Дольче Габбана. Все, пока-пока.